Сертифікатів та ключів на шкільні автобуси, придбані за державні.
Кожна школа має мати свій автобус. Передавайте, передавайте. Таким смайлом. Посміхались діти.
Хай Бог береже, тримайтеся. Громаді вони мають перевиконання майже два мільйони гривень.
Денис Світлана Орестівна, директор загальноосвітньої.
Бог береже. Тримайтеся.
Остаповець Андрій Васильович, директор Будьківської загальноосвітньої школи.
Хай Бог береже, тримайтеся.
Сертифікати та ключі на шкільні автобуси, придбані за державні кошти та кошти місцевих бюджетів, отримують. Директор комунального закладу Теребовлянської районної ради.
Тримайтеся, хай Бог береже.
Поліщук Олександр Валерійович, директор Кобиловолоцької загальноосвітньої школи.
Хай Бог береже. Хай Бог береже. Раді бачити.
Пенковський Василь.
Дівчатка, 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 давайте швиденько, швиденько, швиденько.
Надзвичайно приємно сьогодні відвідати Тернопіль. Великою шану розвитку місцевого самоврядування.
Автобус для вас, автобус для вас,
Громад. Зокрема, це ще вибори в десяти громадах.
а не для нас з Михайлом Степановичем.
Фактично, половина нормально школа, це нормальна охорони здоров'я, прибрані
Дуже дякую. Ідіть, кладіть.
можливість провести зміни в фінансуванні. Децентралізація – це можливість, яку ми сьогодні з вами використовуємо. Зокрема, ці автобуси куплені, тому що є децентралізація. Насправді, двадцять шість громад, десять громад в виборчому процесі – це колосальний результат для Тернопільської області. Хочу вас запевнити, що чим швидше ви будете створювати умови для об'єднання, я думаю, що ви будете економічними лідерами країни. Ви знаєте, що в ваших двадцяти шести громадах бюджет консолідований з державними субвенціями зріс, увага, в дев'ять разів. Ви маєте сьогодні ресурсу в дев'ять разів більше, ніж будь-коли за всю історію нашої незалежності. Ви маєте належну територіальну основу, вже маєте повноваження.
І ви самі знаєте, що а, сьогодні багато речей, які ви раніше тільки про них мріяли, сьогодні є реальністю. В дві тисячі сімнадцятому році ми зберігаємо фінансову децентралізацію, але підвищуємо відповідальність місцевих органів влади. І я можу про це сказати на цифрах, що є абсолютно важливим. Ми збільшуємо фінансування на об'єднані територіальні громади з мільярда, який у нас був в цьому році, до півтора мільярда в наступному році. Ми збільшуємо Д Ф Р Р, Фонд регіонального розвитку, від три з половиною мільярди. І також збільшуємо субвенцію майже вдвічі на соціально-економічний розвиток, це ще чотири мільярди. Тобто загальна цифра, яку держава буде інвестувати автоматично до ваших бюджетів, буде дорівнювати порядка дев'яти мільярдів плюсом. Абсолютно згоден з тим, що ваше лідерство сьогодні є визначальним. Пам'ятаю, як ми розпочинали і фінансову децентралізацію, і об'єднання громад, а слово «добровільне об'єднання» це була, це було моє ноу-хау, тому що я вважав, що треба... Я вважав, я знав, що на цьому буду спекулювати. І я наполягав на тому, що ми маємо записати добровільно, щоб всі розуміли, що це добровільно. І те, що ви стали лідерами, те, що ви стали першими, я думаю, що ви вже зараз відчуваєте з одного боку відповідальність і непроста ситуація, а з іншого боку і задоволення від того, що ви почали йти вперед і робити відповідні зміни. Тобто ви є тими агентами змін, які змінюють ситуацію в житті кожної громади і кожного громадянина.
Дякую, Володимир Борисович, але хочу зазначити, що ви є ще автором наших двадцяти шести територіальних громад. Я вже це, про це говорив з колегами. Ми проаналізували показники п'ятнадцятого року.
А в громаді зроблено багато. І дороги пороблені, і вуличне освітлення зараз практично у всіх селах є, і школи.
До об'єднання громад.
Так. Один. Генеральний план і розробили нову нормативну грошову оцінку. Це більше як п'ятнадцять разів. І от, але коли межі фракцій, які стоять на шляху децентралізації, щоб цей закон, який був, ну і БЮТ.
Увагу. З першого січня в Україні запроваджується децентралізація об'єднання громад, а слово добровільне об'єднання, що завтра ми вам передамо там якісь ресурси і так далі. Ну і так. Приїхали відданий децентралізації, абсолютно відданий підвищенню ролі.
Як ми аналізуємо Тернопільську область, показники, от мені, вони мене просто...
І, власне, про те, що ви говорили, що коли святкували День місцевого самоврядування, потребами, з їхніми проблемами, і ми чуємо від них. Я пригадую той час, коли ми просились на зустріч, і ця зустріч відбулася.